Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу запропонувати приготувати ось такий дуже ніжний різнокольоровий десерт. Для приготування цього десерту нам знадобиться мінімальний набор продуктів. Перш за все, потрібен буде кисломолочний сир, можна брати абсолютно будь-якої жирності, у мене це домашній сир. Згущене молоко зовсім небагато і желе трьох видів, у мене це зі смаком ківі, персика та малини. Кожне желе я заливаю 200 мл кип'ятку. Кожне желе я добре перемішую до однорідності і лишаю охолонути до кімнатної температури. Загальної маси сиру я відміряла 200 грамів, тепер сюди додаю 1 столову ложку згущеного молока і виливаю сюди одне желе. Послідовність кольорів вибирайте до свого смаку. І тепер за допомогою занурювального блендера все перебиваю. По часу це займає десь хвилиночки дві. В результаті має вийти ось така однорідна гладенька маса без грудочок. Далі потрібно залити її у відповідну форму, але я буду робити порційний десерт, тому підготувала ось такі силіконові формочки для кексів і буду їх заповнювати приблизно на 1/3 об'єму. Формочки я заповнила, ось скільки у мене їх вийшло, і тепер відправляю до холодильника, аби маса трішки схопилася. Підготую наступний шар. Знову відміряла 200 г сиру, додаю сюди знову 1 столову ложку згущеного молока, виливаю желе, перебиваю блендером до однорідності. Буквально 15 хвилин провів мій десерт у холодильнику, ось поверхня трішки схопилася. І тепер розподіляю червоний шар теж рівномірно. Знову на хвилиночок 15-20 відправляю десерт до холодильника. Логічним чином я підготувала третій шар і так само рівномірно розподіляю по всіх формочках. І далі відправляю десерт у холодильник уже до повного охолодження та стабілізації. Десерт простояв у мене в холодильнику всю ніч, і давайте поглянемо, що ж у мене вийшло. Дістаємо його із формочки, достатньо легко це зробити. Ось такий красивий різнокольоровий він вийшов. Давайте подивимось всередині, дуже ніжний. Ось такий, буквально, я б сказала, навіть повітряний виходить. І я гарантую, що такий десерт будуть їсти навіть ті, хто кисломолочний сир не надто любить, це вже перевірено. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім хочу побажати миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.